Сварка. На розпеченому пляжі лає дама даму. Та яка ж це виховання, та яка ж ви мама? Та скажіть що-небудь вашому синочку, він же кидає грязюку на мою сорочку. Це якраз не мій синочок, мама гордо мовить. Мій он ваше капелюшко жабеняток ловить. Ослик. Хочу, мама, ослика, хочу в магазин. Купи, мама, ослика, в тебе ж є один. Хочу, мама, ослика, в тебе ж уже є. Хочу, мама, ослика, знову за своє. Хочу, мама, ослика, хочу в магазин. Вірш цей читаємо 45 хвилин.